Непоправні втрати війни, пастка від комунальників посеред чернівецьких доріг, просівша свіжовстелена бруківка на тротуарах міста та екстрені відключення світла в області. Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто має змогу бути з нами о цій порі. Триває двісті сімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог завдав чотири ракетних удари по цивільних об'єктах, здійснив понад п'ятдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Зберігається загроза ракетних ударів російських окупантів по об'єктах критичної інфраструктури по всій території України.
З метою дискредитації сил оборони російські окупанти обстрілюють населені пункти, перекладаючи відповідальність на Збройні сили України. Крім того, ворог поширює дезінформацію, що громадян України зі звільнених територій затримують українські військові для збільшення обмінного фонду, звинувачуючи їх у співпраці з окупантами.
З початку повномасштабного вторгнення Росія зазнає неабияких втрат в Україні. Доки Зе Ес У активно демілітаризують ворога, Р Ф поповнює ряди окупантів мобілізованими з усіх куточків країни. Так, під час спільного етеру з Дмитром Гордоном Арсеній Яценюк поділився власною оцінкою щодо ймовірного перекидання військових із Далекого Сходу на війну в Україні.
Тому і те, і друге. Ціна цього процесу надзвичайно висока. Але в мене не викликає жодного сумніву, що російський військовий потенціал після дев'яти місяців війни з Україною в кращому випадку сьогодні складає половину від того потенціалу, який він був станом на початок війни. Я думаю, що є певні таємні домовленості, в тому числі і з Китаєм, з приводу того, що Китай на даному етапі не буде атакувати Росію. Тому перекидка якогось озброєння з Далекого Сходу і з російсько-китайського кордону до України є абсолютно можливою, реальною. Більше того, про це так само були певні повідомлення.
Також про ослаблення ворога говорить і обтрушування збройних запасів союзників Р Ф.
Якщо Росія вже вдалась до того, що вона просить в Ірана не тільки безпілотники, але й Росія просить в Ірана ракети середньої і малої дальності, тобто ракети «Земля-Земля», що, що буде представляти серйозну загрозу для України, я хочу підкреслити, то це означає, що Росія знаходиться в дуже скрутному, в складному військовому положенні, і російські збройні сили мають надзвичайно великі втрати.
На Буковині в останній шлях провели ще трьох героїв-захисників. двадцять шостого листопада у селі Йорданешти попрощалися із солдатом Олегом Опайцем, воїном військової частини А нуль два двадцять чотири. двадцять восьмого листопада прощалися зі старшим сержантом Боднарем Сергієм, воїном військової частини А тридцять двадцять дев'ять у селі Клокічка. Молодшого сержанта Єремейка Юрія, воїна військової частини А тридцять два одинадцять, в останній шлях провели в селі Борівці. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Рішучий, відважний, веселий та справедливий на перше місце завжди ставив інших. Таким легендарного кіборга Валерія Красняна запам'ятали його друзі та побратими. двадцять сьомого листопада на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців поховали безстрашного воїна із позивним «Барс». Тож, що про людину-легенду розповідають близькі, які переживають біль непоправної втрати? Далі у сюжеті.
двадцять сьомого листопада Буковина попрощалася з легендарним кіборгом Валерієм Красняном, відважним воїном, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він вступив до організації «Тризуб» імені Степана Бандери та відстоював українське питання на національному, церковному та громадянському рівнях. У складі миротворчих сил був у Азербайджані, Грузії, Нагірному Карабаху. дві тисячі чотирнадцятого року пройшов Іловайськ, Щастя, Піски, Донецький аеропорт, після чого отримав ім'я Кіборг. З дві тисячі вісімнадцятого року воскова фігура героя знаходиться у музеї становлення української нації. Володимир та Ігор познайомилися з Валерієм ще в організації «Тризуб». Відтоді підтримували зв'язок. Розповідають, деякий час кіборг був за кордоном, але після початку повномасштабного вторгнення повернувся, щоб відстоювати незалежність України.
Його лише запам'ятав веселим, завжди, бадьорим, завжди першим, завжди переживав за людей. Саме перше для нього були це хлопці і, і справедливість, да, і за чого він вічно страдав, і за свою справедливість.
І справедливий був.
Людина дуже чудова.
Веселим, в першу чергу, суровим в деякій мірі. Ну, наше обще було хобі рибальство. Разом ходили на рибалку. Ну, це може зайве таке, що там він вчив, як ловити, то толстолоба навіть. Оце вже хочу таку нотку сказати, трошки, ну, приємно, да. О. То, що він був хороший рибак і Ну і справедливий.
У Валерія Красняна був позивний «Барс», який він отримав ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пішов воювати за Україну.
Він хоч високий, крепкий хлопака був, царство небесне, він дуже тихо ходив, от він як кіт. По снігу, що його реально чути не було. Бо є такі, що ходжуть так, так, це він дуже тихо, і це саме головне було для як у зоні виконання дії, і як для розвідки це був плюс.
Олександр Паращук знав Валерія Красняна ще з часів Майдану. Запам'ятав загиблого героя рішучим, відважним, цілеспрямованим.
Знаєте, є такі люди, які, ну, напевно, вже не дають задню і, і здобуття свободи та незалежності якби є основною ціллю життя. І, напевно, він цей свій шлях пройшов з гідністю. На жаль, війна забирає краще.
Для багатьох він був вчителем останнім часом, тому що прийшло багато мобілізованих хлопців, які не воювали, і він проводив вишкіл. Спочатку тут на полігоні, потім уже безпосередньо в районі бойових дій навчав багато. Я знаю, що багато хлопців йому вдячні. Він був чудовим командиром, завжди стояв за хлопців, за кожним із них, як починаючи з чотирнадцятого року. Бо я знаю багатьох його побратимів.
Валерій завжди був дуже мотивований, завжди рвався в бій, завжди вважав, що це лише частина боротьби за вільну Україну, що після того, як ми переможемо, то ми маємо скласти зброю, відбудовувати нову державу. Взагалі він вважав, що ми перемогли ще тоді, коли не здалися, а зараз просто зачищаємо територію. У нього був величезний військовий досвід, він завжди був уважний до всіх, завжди давав поради, завжди відповідально відносився до безпеки.
Ілля Хоч познайомився з Барсом кілька років тому, але безстрашний воїн став для нього справжнім другом.
Це людина, сказати, що з великої літери, це нічого не сказати. Це був воїн, це була людина мужності, честі, гідності. Він завжди був на стороні правди, добра. І він відчував, що Україна потребує таких, як він, і тому він, його не воєнкомат, не, не робив призов, він сам йшов.
Відтак додає, ім'я героя мають пам'ятати, адже це людина - легенда.
Я В першому своєму пості написав звернення до всіх гілок влади наших, до Чернівецької обласної військової адміністрації, до Чернівецької обласної ради і Чернівецької міської ради, щоб вийти, проголосувати на сесії, вийти з клопотанням на президента України про присвоєння Валерію Красняну звання Героя України і готовий, сказав, сам поставити підпис під цим.
Через трагічну смерть легендарного кіборга без батька залишилися дві доньки та син.
А Валерій ще й був таким батьком. Батьком для своїх дітей, для своїх дочок, для свого синочка. Добрим чоловіком, гідним господарем, майстром на всі руки. Але він мусив воювати, бо тому що його країна у біді, його діти у небезпеці. Тій небезпеці, яку ще навіть не відчуває абсолютна більшість України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Опинились у ямі, виритій посеред дороги. двадцять шостого листопада у Чернівцях на вулиці Київській авто провалилось у рів, який залишили комунальники. Автівка майже повністю застрягла у ямі. Того ж дня у селі Буденець двадцятирічна водійка «Ауді» не впоралась з керуванням та допустила з'їзд автомобіля у кювет з подальшим його перекиданням. У результаті автопригоди кермувальницю та її двадцятиоднорічного пасажира доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Можна руки та ноги поламати. Не пройшло і місяця, як свіжо викладена бруківка на тротуарах на вулиці Івана Підкови у Чернівцях просіла. Містяни переконані, роботи виконали неякісно.
Неділі три тому назад троє робочих поклали бруківку на двох квадратних метрах на тротуарі. Тепер все провалилося. Яма така, що може людина впасти і поламати руки, ноги, тим більше, що зараз проблеми зі світлом. Як можна так робити? Це ж мали бути якісь майстри, чи руки не звідти виросли. Там скоро провалля буде. Хто за це відповідає?
Водночас на вулиці Капеланській на прохання жителів напередодні похорона кіборга Валерія Красняна робочі мали засипати ями, щоб можна було перевести тіло вулицею. Утім, зробили лише суцільне місиво із багнюки, нарікають містяни.
Роботи розпочали ввечері без освітлення, поспіхом накидали по всій вулиці. Результат бачите самі. Зробили гірше, ніж було до.
Погодинні графіки не діють. На Буковині знову запроваджують екстрені відключення. Чернівецька область поки отримує менше сорока відсотків від потреби потужності, значна частина якої йде на забезпечення життєдіяльності критично важливих інфраструктурних об'єктів. Відтак в ОВА повідомляють, що при такому навантаженні неможливо гарантувати дотримання будь-яких графіків. Працюють з дому або при світлі ліхтарів. У Чернівцях під час відключень без електроенергії залишаються одразу кілька департаментів та управлінь Чернівецької міської ради. Відтак люди, які приходять за послугами, вимушені повертатися з нічим. Тож, як налагодили роботу спеціалісти установ та чи планують якось вирішувати проблему міські управлінці? Далі у сюжеті.
Раптові й непередбачувані відключення світла тривають, а генераторами забезпечені далеко не всі установи, які цього потребують. Так, у Чернівцях у будівлі, де працюють одразу декілька департаментів та управлінь Чернівецької міської ради, немає достатньо потужних генераторів для стабільної роботи. Через це страждають як працівники установ, так і громадяни, які звертаються до них по допомогу. Під час одного з відключень ми намагались зв'язатись з департаментом інфраструктури та благоустрою. Проте, як виявилось, потужності генератора не вистачає навіть для забезпечення зв'язку.
У нас виключився стаціонарний телефон, бо в будинку немає світла від дванадцятої години. У нас зараз працює один генератор для забезпечення роботи комп'ютерної техніки, але воно не стосується безпосередньо роботи телефону.
Проте кажуть, спеціалісти департаменту інфраструктури та благоустрою уже пристосувались до роботи під час відключень.
Ну, на даний момент працюємо ще на, на роботі в дистанційному режимі.
Немає генератора і в іншого відомства в цій самій будівлі. Ми поцікавились у відвідувачів департаменту соціальної політики, чи доводилось їм перечікувати відключення світла у цій установі.
Да, було, я на минулому тижні приходила, світла не було. Ну, війна, я розумію, що ніхто не був готовий. Потрошки, думаю, що у всіх буде. Ну, це, як завжди, перший бізнес себе забезпечує, а потім державні структури.
І не тільки сюди, і в газову сферу. Куди б не прийшов, світла немає, генераторів у них немає. Вони сидять у дуже великих приміщеннях, у дуже теплих і дуже мебльовані, і вони не відчувають нас взагалі. Я говорю, як магазини можуть мати генератори, а ви, де ви обслуговуєте людей, у вас немає ні в кого генератора.
Були й громадяни, які не мали подібних перешкод та водночас воліли б, аби державні установи та органи місцевого самоврядування були забезпечені генераторами.
Хотілося, щоб людей вислуховували, все-таки приймали, щоб були генератори.
Я эту ситуацию, конечно, не знала, но мне кажется, все должно работать.
Как бы люди стоят, ждут, у всех свои проблемы абсолютно. Их нужно решать.
Відвідувачі та працівники ставляться з розумінням до ситуації, каже заступниця директора департаменту соціальної політики Валентина Гаєвська. Запевняють, навіть під час відключень спеціалісти стараються виконувати свою роботу та надають послуги, необхідні містянам.
Що стосується видачі довідок, звичайно, ми не можемо, тому що не працюють бази даних. Люди, звичайно, з цим більшість з розумінням відносяться. Беремо контрольний список, кому необхідна ця довідка. Як тільки запрацюють наші сервера і ми маємо право втручання в базу подивитися, значить, готуємо ці довідки, телефонуємо людям, що вони можуть підійти і забрати. Роботи дуже багато, навіть і без світла спеціалісти опрацьовують документи. Немає світла, є фонарики, і ми працюємо над тим, щоб своєчасно передати ці документи.
Водночас ситуацію не пускають на самотік та кажуть, що вже працюють над рішенням.
Значить, буквально на днях ми підготовили листа в обленерго стосовно того, щоб нас під'єднали до лінії як критична інфраструктура. Думаємо, що це вдасться, тому що я ще раз говорю, що це в інтересах наших громадян територіальної громади. Ну і що стосується генератора, ми зараз будемо знаходити можливості для того, щоб все-таки ми закупили генератор і змогли працювати на повну потужність, як це на сьогоднішній день необхідно.
Тож такими є наслідки ігнорування владою попереджень про нагальність ретельної підготовки та закупівлі відповідного оснащення, як це робили в інших містах ще влітку. Натомість у Чернівцях гроші з міського бюджету вклали в тротуарну плитку. Притому не в силах організувати безперебійну роботу навіть структурних підрозділів міськради. Що вже й казати про школи та садочки, які також напередодні зими залишились наодинці зі своїми проблемами. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.
А далі до спортивних новин. У Кіцмані провели відкриту першість з кікбоксингу за версією ВАКО. На змагання приїхали понад вісімдесят учасників з різних міст України. Боролися як початківці, так і досвідчені юніори. Деталі у сюжеті.
Сила, витривалість та швидка реакція. У Кіцмані пройшла відкрита першість юнацької школи з кікбоксингу за версією ВАКО.
Кікбоксинг ВАКО – це саме престижна версія кікбоксингу у світі. Це всесвітні асоціації кікбоксерських організацій, всі, які є в світі, входять в асоціацію кікбоксингу ВАКО. Чим відрізняється кікбоксинг, наприклад, від боксу? Це там, де можна працювати безпосередньо, в боксі працюють з класичними руками, тут працюють руки, ноги. Ну, от. Принцип розділів є різні в кікбоксингі. Є як татамі дисципліни, більш легкі, так і жорсткі розділи. Безпосередньо це розділ, як ви сьогодні бачите, full contact, low kick і К один версія.
У змаганнях взяли участь майже вісімдесят спортсменів з різних міст України.
У спарингах зійшлися учасники кількох вікових груп, а декілька дівчат довели, що цей вид спорту не лише чоловічий. Так, Ангеліна Філіпчук вже здобула друге місце на чемпіонаті України.
Займаюся три роки. Обрала я цей вид спорту ще з самого дитинства. Мені дуже сподобалось, подивилася раз на по телевізорі і мені сподобалось. І попросила маму з татом, щоб дали мене виступати.
А п'ятнадцятирічний Богдан займатися кікбоксингом почав два роки тому та двічі став чемпіоном України, а на чемпіонаті світу зайняв четверте місце.
Я ходив на бокс колись, але мені не сподобалося. А в кікбоксі своя атмосфера. Найважче, мені дається, це битися з суперником, не, не вистачає трошечки дихалки, а так все нормально. Змагання проходять добре.
Кажуть, тренуються не менше трьох разів на тиждень.
В першу чергу ми учимо насамперед дітей, приучаємо, щоб вони були добрими, отзывчивыми, порядочними людьми по життю, можна так сказати. Насамперед, щоб вони робили благородні поступки. Затем безпосередньо вже переходимо до тренувального процесу. Тренувальний процес є початкова група у нас є в відділенні кікбоксингу, де ми безпосередньо сьогодні знаходимося. У нас тут відділення кікбоксингу. Діти займаються від шести років і до чотирнадцяти. Затем є вже більш спортивна група, так скажем.
Тренування три рази на тиждень. Я приходжу по дві години, займаємось ми важко і дуже класно.
Я ходжу в зал, займаюся також вдома, бігаю і все роблю, щоб підготуватися до змагань. Я ходжу приблизно чотири-п'ять разів по дві-дві з половиною години.
Саме змагання показують сильні і слабкі сторони кожного кікбоксера, кажуть учасники.
Для мене дуже багато чого означає поразка і стимул дає далі займатися і перемагати.
Ми нещодавно повернулися з чемпіонату світу, який був в місті Ізола в Італії, де з нас чотирьох спортсменів Руснак Андрій став бронзовим призером чемпіонату світу. Ну, це вагомий внесок в буковинський спорт.
Андрій Руснак займається кікбоксингом з восьми років. Каже, за цей час став дев'ятиразовим чемпіоном України та володарем семи кубків України.
Найтяжчий поєдинок був на чемпіонаті світу. В результаті я зрозумів свої помилки і став більше тренуватися.
Наразі юніори готуються до чемпіонату України. Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Тренування без світла та у підвальних приміщеннях умови вже не ті, проте спортивний дух не згасає. У Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Chernivtsi Open двадцять двадцять два», де було більше шестисот учасників. Про готовність спортсменів та результати самих змагань детальніше у наступному сюжеті.
Тренування у просторих спортивних залах залишились наче в історії. Умови сьогодення змушують спортсменів тренуватись без світла у підвальних приміщеннях та при постійних тривогах.
Все змінилось.
У мене три тренера зараз в Харкові намагаються проводити тренування. У них є підвальне приміщення, вони тренуються, коли є змога. А я, як руководитель клубу, я більш треную онлайн.
Та попри такі складнощі, за словами тренерів, це лише виховує витримку у юних каратистів.
Ситуація трошки погіршилася, але ми працюємо, ми, ми працюємо на результат, ми працюємо на перемогу, ми працюємо на Україну і ми виховуємо дітей, ми привезли їх сюди. Дуже добре, що є така можливість, що проводяться турніри. Ми приймаємо участь у всіх змаганнях і от на чемпіонаті світу були нещодавно в складі збірної України і зараз будемо до Італії їхати. Тобто, да, є складнощі, але ми готові до них, і це для нас виклик, і нас це мотивує. І навіть зараз тренування без світла, але ми працюємо, тренуємось.
У столиці умови для спортсменів не кращі, однак руки не опускають і продовжують тренувати майбутніх світових чемпіонів.
На сьогоднішній день дуже важко проводити турніри. Перш за все, це тому, що постійні повітряні тривоги та відсутність електроенергії в Києві. Але ми намагаємось, намагаємось проводити турніри, підключаємо генератори і працюємо.
Серед наставників є і ті, хто наразі захищають країну у лавах Зе Се У. І вже віддачу своїх спортсменів споглядають не на татамі, а відчувають її у повідомленнях.
Вони переживають за мене. Багато учнів моїх мені пише постійно. Ми підтримуємо зв'язок, ну, з більш дорослими учнями. Ну, звісно, всі вони чекають. Звісно, я відчуваю цю підтримку. У нас досить тісні відносини були. Ну, ми кожен день бачились, працювали разом, їздили на змагання, на збори разом. Тому, звісно, вони переживають за мене як за рідного.
Незважаючи на всі складнощі умов військового стану, президенту Чернівецької федерації карате все ж вдалося організувати масштабний всеукраїнський турнір «Chernivtsi Open двадцять двадцять два». Більше ніж шістсот учасників з усіх областей України два дні боролись за кубок та звання найкращого спортивного клубу країни.
Дуже великі проблеми з логістикою, деякі потяги спізнилися аж більше ніж на десять годин. Але, як бачите, чемпіонат повний, біля сімсот учасників, майже всі регіони нашої країни представлені, чим ми дуже задоволені і вважаємо, що це, це перший такий великий турнір на території України з, з моменту повномасштабного вторгнення, чим ми дуже пишаємо, що саме в Чернівцях відбувається дане спортивне дійство.
У чесній боротьбі чернівецькі каратисти вибороли перше загальнокомандне місце.
Записуйтесь на карате, щоб стати сильним і захищати Україну.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.
Такими були події вихідних та понеділка. На цьому ставимо інформаційну крапку. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на Т В А.